Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. Як ви бачите, в нас вже нова тема з'єднання провідників. Е, Ми будемо вивчати з вами послідовне і паралельне з'єднання, а потім будемо вже змішано е, вивчати. Задачі будуть трохи складніші, але це поступово. Але дивіться, ми до цього моменту розв'язували з вами задачі в загальному вигляді, і я намагалась вас до цього готувати. Але саме в цій темі я раджу від цього правила відступити. Це тільки на одну тему. Потім ми знов повернемося і все буде як завжди. Але зараз саме на цій темі я дуже раджу вам розв'язувати задачі покроково. Зараз ви побачите, чому так простіше і більш раціонально. Добре, давайте будемо рухатися вперед. Але потім, потім повертаємось до нашого звичайного оформлення, якщо що. Добре, перша задача у нас така. п'ятнадцять шістнадцять. Коло складається з двох послідовних, послідовно з'єднаних резисторів опорами ер один і ер два, дванадцять і чотири Ома. Ось так, як на рисунку. Але у вас, якщо що, в електронній версії тут двійка, але я її, бачите, замінила на одиничку. Ну, зрозуміло, що так воно должно, має бути. Міліамперметр показує силу струму в колі вісім міліампер. Ось це у нас міліамперметр. Якими будуть показання вольтметра, підключеного між точками А і Б, між точками Б і С і між точками А і С. Ну, давайте подивимось, як ми будемо розв'язувати такі задачі. По-перше, якщо є схема, ми обов'язково будемо її рисувати. Це не обговорюється. Во всіх задачах на паралельно або послідовне, або змішане з'єднання провідників у нас обов'язково буде схема. Вона може бути відразу та, яка нам дана в задачі, і в цьому випадку, ну, якщо вона проста, як зараз, то ми можемо так її зробити. Якщо хочемо, ну, коли будуть складні те, схеми, ми можемо стартову схему не рисувати, а будемо відразу рисувати еквівалентно. Але до цього ми потім з вами доберемося, тоді поговоримо. Зараз поки просто перерисовуємо, обов'язково перерисовуємо схему. Схему нарисували, ну, знов вибачаюсь, але мені простіше, я роблю контрол-С, контрол-В. Але ви так не можете робити, вам потрібно це рисувати. Але схема зараз проста. Якщо ви хочете, ви можете нарисувати ось сюди вольтметр ві один і ось сюди вольтметр ві два. А можете ще сюди написати вольтметр В, якщо хочете. Але це не обов'язково, це трохи ускладнює розв'язання задачі, не в смислі роз, е, Розв'язання. Розв'язання воно не ускладнює, воно трохи більше робити потрібно, але я розумію, що ви ж адекватні, ви не хочете зайвого робити. І так, переводимо обов'язково силу струму в систему інтернаціональну, і знайти нам потрібно напругу на першому резисторі, напругу на другому резисторі і загальну напругу. По-перше, у нас буде з вами або послідовне з'єднання, ну, зараз ми нічого іншого не вивчали, тому з цього і починаємо. Потім поступово ми перейдемо до наступних задач, і я розповім, що ми там будемо записувати паралельне з'єднання, а потім вже у нас буде змішане з'єднання. І так, поки що у нас послідовне з'єднання, і звідси у нас випливає, що сила струму, вона однакова на кожному участку. Ми сьогодні на уроці про це з вами роз, роз... я про це розповідала вам. Ось, тому ми записуємо, що і перша дорівнює і другу, дорівнює і амперметра. І дорівнює силі струму, яка у нас дана. І це у нас вісім десять мінус третій степені ампер. Далі ми будемо рахувати напругу, але не будемо розписувати там для першого, для другого, для третього. Ми будемо всі напруги шукати, тому просто для напруги. Що у нас буде? У перше в нас це У між точками А і Б, ось я написала. І це у нас сила струма, яка протікає через амперметр, вона однакова, умножить на опір першого резистора. Далі ми підставляємо з одиницями вимірювання обов'язково силу струму, а потім опір. Але будьте уважні, будь ласка, не пишіть оми дуже близько до цифр, тому що зазвичай ви потім це О вважаєте нуліком, і у вас неправильні відповіді бувають. Це дуже прикро буває, коли ви все розв'язуєте правильно, а потім в обчисленнях у вас помилка. І отримаємо нуль цілих дев'яносто шість тисячних вольта, але я відразу переводжу в мілівольт. Але не можна було використовувати міліампери. Спочатку переводимо в ампери, отримуємо вольти. Можемо залишити вольти, як вам буде зручно. Хочете, можете переводити, як і я, в мілівольти. Але ми не можемо умножати міліампери на оми, такого не буває. Давайте ми не будемо до цього з вами е, звертатися. Тобто, як робимо, так робимо. Далі. Е, напруга на другому – це напруга між точками Б і С. Знов сила струму однакова, опір у нас є, порахували, не залишаємо. Далі. Можливо, ви робили не дуже раціональний крок, таке теж можливо. Як ми можемо порахувати? Ну, по-перше, я розумію, що сила струму на двох послідовно з'єднаних провідниках дорівнює, вибачаюсь, напруга на двох послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі цих напруг. І я цим скористувалася. Але ви могли поступити по-іншому. Ви могли знайти загальний опір. Ну, якщо хотіли, це було б шістнадцять ом, це окремо ви знайшли б, а потім ви цей загальний опір умножили б на силу струму. І знайшли б ті ж самі сто двадцять вісім тисячних вольта, ну або сто двадцять вісім мілівольт, але трохи більше кроків було б. Що відбувається в цьому випадку? Дивіться, у вас є декілька шляхів для того, щоб розв'язати задачу. Це не складно для вас, це складно для мене, як для вчителя, тому що кожен з вас буде обирати для розв'язання задачі власний шлях. А мені потім потрібно буде підлаштовуватися під те, що ви зробили, і перевірити, щоб, ну, нікого з вас не ображати. Тому, будь ласка, ви обираєте той шлях, який вам здається більш, ну, доступним, більш зрозумілим. І ось саме так ви будете розв'язувати. Іноді то, що роблю я, воно буде більш раціонально. Іноді вам буде здаватися, що це менш раціонально. Тому не будемо сперечатися. Ще раз, якщо ви обрали інший шлях, але кроками, ну, трохи більше кроків зробили і дійшли до правильної відповіді, це все одно правильно буде. Тому не бентеж, не треба бентежитися, тут все нормально. Так, записали відповідь. Це була перша у нас сама перша задача, тому я так багато про це розповідала. Далі все трохи простіше, є деякий алгоритм, по якому ми будемо з вами рухатися. І так, наступна задача. Перший вольтметр, дивись рисунок, показує напругу вісімнадцять вольт. Це у нас показує з цього вольтметра. Що показує амперметр, другий вольтметр. Ось це амперметр, ось це вольтметр. І записуємо дано. По-перше, ми записуємо покази, які нам казали, а потім ми дивимося на рисунок і бачимо, що у нас є два резистора, і у кожного з них написані опори. Тобто ми їх теж сюди записуємо, обов'язково в дано. І я нумерую резистори, тому що вони, ну, не були пронумеровані. Хоча зрозуміло, що якщо вольтметр перший, ну, сподіваюся, що він на, на, на першому резисторі. Але щоб не було непорозумінь, краще це показати, коли ви будете вже рисувати цю схему самостійно. І далі нам потрібно знайти силу струму, яка, яку показує амперметр, і напругу, яку показує другий вольтметр. Знов у нас послідовне з'єднання. Сила струму через перший резистор ми можемо знайти з закону Ома. Це напруга поділити на опір. Саме першого резистора, ми саме про нього зараз говоримо. І у нас це буде три ампера. Але далі ми розуміємо, що у нас послідовне з'єднання. І якщо у нас через перший резистор протікає ток три ампера, струм три ампера, то через другий протікає струм три ампера, і амперметр буде показувати три ампера. Тобто у нас є відповідь на перше питання. Далі знаходимо напругу на другому. Ну, я, бачите, ось так писала, можемо, давайте я, мабуть, ось так зроблю зараз.
Ось сюди кружочок нарисую такий, що на першому, ось сюди там на другому. Ну, що не на, не на цифрах один і два, а саме на резисторах, наприклад. Ось, напруга на другому у нас яка буде? Це напруга, фу, це сила струму, яка протікає, це у нас три ампера, і е, опір цього резистора. Ну, все. Але ми знаходили перший, я тут написала, бачите, другий на другий, а потім, так як вони однакові, замінила. Ну, не, не завжди ви будете це робити. Зазвичай, якщо ви написали ось таку запис, зробили, то можна ось це не робити. Це не помилка. Ну, я просто зараз ну, дуже подробно все описую. Добре, порахували, сподіваюся, отримали такі відповіді. Ну, на мій погляд, не дуже складні задачі, але ну, перша самостійна робота у вас буде майже на от такі прості задачі. Перша самостійна робота. А вже наступна самостійна робота, вони будуть потроху все краще і краще. Подивитесь потім. Так, добре. Ну, на цьому ми поки, поки що робимо паузу, тому що у нас і так багато сьогодні було нового матеріалу. Все, давайте відпочивати будемо.